Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають, українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
На скибку хліба я дивлюся, рум'яну, білу, запашну. На скибку хліба я молюся, до неї руки простягну. Молюсь за тих, хто скибки тої не дочекавсь, заснув навік, з зими холодної, лихої, в той чорний тридцять третій рік. Засвіти свічу, засвіти, хай здригнуться від правди світи, хай дізнається вся земля, панахиду Вкраїна справля. Прости, небо, прости, земле, прости нас, народе Божий, усіх нас грішних прости, що мовчали, за упокій твій молебнів не справляли, поминальних свічок не запалювали.
О мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий. Ми зараз живемо, хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань. Та не дай Боже нам часи безбожні й люті, коли окрім їди нема других бажань. Свобода – вищий дар, за нею платять кров'ю, і чи ми власний борг сплатили до кінця. Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям, а був жертовник той, поклав своє життя. Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю, потом вирощує народ, щоб вільно й ситно жив.
Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто, попри всі старання, до кінця дожити не зумів. Вшануємо ми жертв Голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя гірку й сувору, і нехай не буде цьому вороття.
В день пам'яті свічу лампадку запали за усі жертви, що невинно повмирали від голоду у ті страшні часи. Їхні життя, як свічі, позгасали, пішли на небо, віддали життя, мільйони ангелами стали, та не скорились задумам Кремля, життя у вічності із Господом обрали. Ой, який гнів, о ненависть яка, як же безжально геноцидом катували народ, що свої землі обробляв. Забрали все, а дух наш український не забрали. Ми є нащадки славних козаків, ми любимо свою землю мати, її будемо завжди захищати, ніколи нас нікому не зламати.
А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні й ростуть. Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло.
Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, бо немічні батьки не піднялись із ночі, і нікому спекти коржі із макухи. Відчуй їх біль і страх, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли, який то був їм скарб знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись в землі.
Не забуваймо тих, кого уже нема, вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну, пам'ятай, народе.
Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боровсь за нас, хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скорботний час вшанує тих, що вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати, не дай їх за брехнею заховати.